Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Отже, Зеленський повертається до України, ну а Ентоні Блінкен каже, що Штати вивчають план перемоги України і розглядають додаткові дії. Зеленський сподівається, що все ж таки їх все влаштує. Але, що цікаво, цей план обіцяли оприлюднити всім. Росіяни там обіцяли, що вони його навіть розглянуть, коли вони будуть в офіційних джерелах, хоча не зрозуміло, що для них слово «офіційно» означає. Все ж таки, на вашу думку, коли цей план зможе побачити світ, ну і, власне, тут вже цікава реакція Росії, чи Штати ще мають вивчати і якісь корективи вносити? Як це буде відбуватися?
Ні, ну, по-перше, це план не для Росії. Це ж не план переговорів, це не план миру, це план перемоги. І там можуть бути і секретні якісь речі, я не виключаю. Ну, я про зміст плану я вже багато і розповідав, ну, про моє припущення, що є в цьому плані. І писав про це, не буду повторюватись. Я думаю, що там є якісь секретні деталі, наприклад, наші запити по зброї. От яку саме зброю ми просили у наших американських партнерів, і я думаю, що це розголошувати не будуть. Ну, можливо, деякі деталі, там от щось там нам дадуть, а вже, можливо, і дали от в тому пакеті, який був оголошений Байденом. І там не один пакет, там ну, пакет, який от ми маємо отримати вже найближчим часом, от на триста сімдесят п'ять мільйонів, да. А є пакет на п'ять мільярдів, і там ще два і чотири мільярди, мені здається, чотири десятих мільярда пізніше буде. Тому частину інформації ми, я думаю, отримуємо з часом. Про якісь тези, я думаю, будуть повідомляти. Чи буде офіційне розкриття цього плану, не знаю. Я думаю, що лише окремі тези. Ну, от як воно, знаєте, по частинах вже відбувається, наприклад, от Єрмак сказав, що підтвердив. Я от про це теж сказав, що, напевно, там є пункт про НАТО. Єрмак підтвердив, да, є такий пункт. Але є в якому формулюванні? От тут є питання. Тому я не думаю, що план будуть розкривати повністю. Частково, да, деякі тези розкриються, але не в повному обсязі.
Що ж, ну і е, також ще цікаву заяву зробили Китай, Бразилія, а також Туреччина, ПАР, ну і ще вісім країн глобального півдня, які виступили зі спільною заявою про неприпустимість застосування ядерної зброї. Вони скликали, сказали наступне, що ми закликаємо відмовитись від загроз застосування зброї масового враження, особливо ядерної, хімічних та біологічних озброєнь. Що цікаво, вони не назвали там в заяві слово «Росія», нічого такого не було, але, вочевидь, ми розуміємо, кому це адресовано. Як думаєте, ось Таке от заява така, коли Росію ткнули носом фактично свої ж так партнери в лапках, які забезпечують де, деколи, да, і обхід санкцій, і таке дипломатичне прикриття. Путіну як така заява? Він боїться ось таких, скажімо, попереджень?
Ну, я не думаю, що він боїться саме, хоча страхи у нього є і чимало, він боїться за своє життя і за своє здоров'я, оце точно. Тому от в Мексику запросили, Мексика, до речі, теж там бере участь от в цьому зібранні друзів миру, чи як вони там називаються це, це теж, до речі, заява, яка пролунала, яку у нас не підтримують. Хоча, я думаю, що через певний час, хто зна, можливо, ставлення до цієї ініціативи трохи поміняється. Але подивимося. А от ця заява по ядерній зброї, вона дуже важлива. От ви правильно звернули на неї увагу. Це ж не очевидно, на що реакція. От, і як цікаво розвиваються події. Путін міняє ядерну доктрину Росії, міняє її і оголошує це напередодні зустрічі Зеленського з Байденом. І зрозуміло чому. Тому що Росія почала лякати, якщо Штати дадуть дозвіл використовувати західну далекобійну зброю по Росії, по території Росії, ну тоді це е, може привести до ядерної війни, що Росія може оголосити ядерну війну. Я думаю, що навряд це б сталося, і багато хто з експертів західних і навіть російських сумніваються в цьому. От я простий приклад наведу. На, ну, я читаю деякі російські пабліки, професійно необхідно це робити. Так от, нещодавно була зустріч, на, на днях буквально, була зустріч російського міністра оборони Білоусова з воєнкорами, так званими. І запитували Білоусова, ну, є план використання тактичної ядерної зброї проти України? На що Білоусов сказав, у нас є різні плани, але вирішувати буде Верховний. Ну і дав зрозуміти, що, ну, Путін дав зрозуміти, що е, немає планів використовувати це вже зараз і так далі. Тобто не на часі, і навіть в тому, що оголосив Путін, і на це звернули увагу багато експертів, там теж сказано, лише якщо масово буде застосовано, масово, не поодинокі удари, а масово буде застосовано, якщо виникне загроза для існування російської держави. Ну, в принципі, як було і в попередньому тексті цієї ядерної доктрини. Тому е, е, навіть в Росії є сумніви, що це буде реально зроблено. Е, але тим не менш, ну, ризик існує. І от важливо те, що в Китаї, а я це знаю по інших джерелах, з дипломатичних джерел я це знаю, в Китаї дуже занепокоєні цією ядерною риторикою Росії. Їм це не подобається. Китай не хоче ядерної війни.
Китай хоче жити, у них є, безумовно, свої плани щодо Тайваню, Китай демонструє свою могутність, свій оновлений і посилений військовий потенціал, але Китай не хоче ядерної війни. І тому всі ці погрози з боку Путіна викликають занепокоєння у Китаю. І не тільки у Китаю. І е, дуже добре, що партнери Росії по БРІКС, тому що от в тому документі, який підписаний, там частина партнерів по БРІКС, деякі країни, партнери Росії по Євразійському Союзу, наприклад, Казахстан. І дуже добре, що вони попереджають, не, ну, не звертаючись напряму до Росії, але попереджають, що не треба робити дурниць. Тому е, це якраз свідчить про реальні інтереси. Да, політично Китай, Бразилія, вони хочуть, щоб, ну, скажімо так, зменшився вплив США в сучасному світі, але вони не хочуть грати в авантюрні ігри Путіна. І тому це попередження, я вважаю, воно є дуже важливим і дуже вагомим. Нагадаю, і про це зараз є публікації, це так опосередковано підтвердив директор Ц Р У Бернс в вересні. В двадцять другому році, наприкінці двадцять другого року, був ризик застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України. Ну, після поразок на Харківщині, після того, як вони змушені були тікати з Херсону, і вони хотіли так, знаєте, показати, які вони круті, і використати показово, символічно для залякування тактичну ядерну зброю. І тоді, з одного боку, США вплинули, попередивши Росію про, ну, серйозні наслідки, що може бути далі, а з іншого боку і Китай. І публічно, і не публічно попередив, що цього робити не треба. І тому зараз така публічна заява – це сигнал, сигнал попередження. Я сподіваюся, що в Москві до цього дослухаються, <laughs> будуть дослухатися. Тому це дуже важлива заява. Як би ми там не ставились до мирних ініціатив Китаю і Бразилії, я думаю, що відкидати їх повністю не треба. Їх треба використовувати в подальшому переговорному процесі. Хай, до речі, тиснуть. Китай, Бразилія і всі інші, хто там буде брати участь в БРІКС, Індія, до речі, хоча у неї своя особлива позиція, але тим не менш, хай тиснуть на Москву. Хай Москва погоджується на переговори без оцих ультиматумів, які абсолютно неприйнятні для нас. А далі будемо дивитися, на яких умовах, коли, як може закінчитися нинішня війна.
Ну і цікаво також обговорити зустріч Зеленського і Трампа, тому що дуже було багато чуток у західних ЗМІ, хто чому не захотів зустрітися, кому це вигідно, а кому ні. А, дуже багато цікавих, власне, таких доводів, але а, Трамп в результаті прийняв, вочевидь, запрошення прибути в Україну, казав, що це прекрасна країна. А, так, він вкотре пообіцяв швидко завершити війну, очевидь, це також і такою частиною його передвиборчої кампанії, але все ж таки, ця зустріч, як вам, вона може щось дійсно змінити, можливо, для України або, можливо, зайвий раз позлити Кремль, з яким ніхто не говорить і не зустрічається?
Та ні, ну, щодо Кремля, я думаю, що вони перед цією зустріччю, тому що була доба, <laughs> я її так трохи жартома, зараз можна вже жартувати над цим, називав передінфарктний стан. Я думаю, що у деяких наших політиків і деяких наших дипломатів точно був передінфарктний стан, ну, тому що виникла насправді найбільш гостра криза в наших стосунках з республіканською партією. Нас і раніше неодноразово втягували виборчу кампанію в США. От я нагадаю, в дев'ятнадцятому році, до речі, Трамп, його команда втягувала нас, тому що шукала компромат на Хантера Байдена і хотіли, щоб ми допомогли. Але наші, скажімо так, не пішли тут на втручання. А в двадцятому році вже демократи. Демократи, ініціюючи імпічмент Трампу, теж використовували українську тему. До речі, Байден от перед зустріччю з Зеленським в Трамп Тауер, він згадував про те, що втягували Зеленського, а Зеленський непохитно стояв і не втягнув себе от в ці ігри політичні. Добре, що Трамп це запам'ятав. Я вам скажу, чому це добре, тому що я читав багато в західних виданнях і чув від різних, наприклад, російських опозиційних журналістів, які, ну, явно симпатизують демократам, звичайно. Але, ну, вони кажуть, Зеленського, Трамп ненавидить Україну і Зеленського. Ну, до України у Трампа дуже суперечливе ставлення. Це факт, на жаль, це ще з шістнадцятого року. Ну, і дуже помітно, зокрема, от і тих подій, які сталися, в заявах, які Трамп робив, особливо ця його промова про знищену країну, про знищення тисячолітні міста з золотими куполами. Про золоті купола точно там були джерела, які трошки пов'язані з Україною, я так думаю. Але джерела, які мали доступи до найближчого оточення Трампа. Але от про те, що армії немає, воюють діти і е, там люди похилого віку, ну така маячня. Я просто був, ну, ну жах, слухайте, от сприймати це було жах. А, але зараз вже чудова країна з чудовою погодою, хтось йому розповів про чудову погоду в Україні, <laughs> а вона дійсно от поки що чудова. І оце Трамп, отакі гойдалки можуть бути у Трампа. А взагалі те, що сталося, От сама по собі зустріч, яка відбулася з Трампом, я думаю, тут величезна була робота з боку нашої делегації. Я думаю, що це успіх нашої дипломатії. Хто б це не робив, там є складна історія з Оксаною Маркаровою, але ну, зробили багато. Наші друзі в республіканській партії, думаю, залучили для організації цієї зустрічі не тільки наших друзів республіканської партії, але й людей, можливо, які не в США. Ну, вдалося врегулювати цю ситуацію. І навіть риторика трохи у Трампа помінялася, вже не така конфронтаційна, він вже готовий приїхати в Україну, невідомо коли. Але тим не менш, хай приїде, подивиться. Ми не знаємо коли, але треба приїхати, тому що у нього дуже, я б сказав, таке поверхнє ставлення до України. Він дуже мало знає про нашу країну, тому вірить різним там дурницям. Але от те, що сталося, от це дуже показова історія. Я б сказав, це був найдраматичніший візит нашого президента в США. Він же, він був в США, до речі, найбільше з усіх наших президентів. Ніхто з наших президентів так часто не бував в США. Ну, тут війна сприяла. От тільки за останній рік, я вже боюсь помилитися, мені здається, четвертий чи п'ятий візит нашого президента. Ну, можу помилитися, треба порахувати. Але ніхто з наших президентів так часто не бував в США за ну, час свого президентства. А, і тому є з чим порівнювати. От це був найбільш драматичний візит. І ми побачили справжні американські гірки у виконанні Трампа. Коли е, е, то вибух е, негативних емоцій і на адресу Зеленського, і на адресу України, причому не тільки з боку Трампа, но і з боку там Майка Джонсона, який вимагав відставки Маркарової, нашого посла, е, навіть наші друзі, там Ліндсі Греми, там деякі інші, теж почали критикувати Зеленського, що не можна було чіпати е, Джей Ді Венса, хоча ніяких образ не було. Просто Зеленський сказав, ну нас не влаштовує позиція Джей Ді Венса. Ну, у нас є свої інтереси, да. Але от це викликало таку, я б сказав, істеричну реакцію. І от два чинники, чому це сталося? Я от вже читаю деякі коментарі, там вже непрофесіонали, там е, наробили купу помилок. Ні. Я думаю, це було стихійне лихо. Якщо і були якісь, скажімо так, проколи з боку пані Оксани, ну, е, так е, вона виходила з того, як організовувалися попередні візити. От в Білому домі, нагадали, був візит в Юту, там був е, губернатор-республіканець. Ні, я думаю, сталося це не тому, що були зроблені якісь помилки з нашого боку, і точно не було ніяких, під, ніякої підтримки Камали Гарріс.
Наш принцип двохпартійна підтримка, її збереження, хоча б, ну скажімо так, в відносному вигляді. Сталося це внаслідок двох чинників. От весь цей вибух емоцій. Перша проблема, об'єктивна. Справи виборчої кампанії Трампа йдуть не дуже гарно. І це дуже помітно, багато про це пишуть в США. І це викликало, мені здається, певну електоральну параною у республіканців. І саме тому вони побачили в самому факті того, що Зеленський приїхав в США з планом перемоги, а Трамп виступає як миротворець за припинення цієї війни. Да, вони це побачили, що це гра на користь Камали Гарріс. І тому от, почали грати на контрасті, посилювати от цей контраст, що Трамп за мир, а Камала Гарріс хоче Третьої світової війни. Але зіграв свою роль інший чинник. Дуже схоже, і навіть можна точно сказати, хто це. В найближчому оточенні Трампа є люди, які мають, на жаль, антиукраїнські погляди і е, спираються на проросійські наративи. Це син Трампа, це зять Трампа, це вже згаданий Джей Ді Венс, кандидат в віце-президенти. Тому що от вся ця маячня Трампа про зруйновану країну, про мільйони загиблих, про от ті от золоті купола, да, міста, тисячолітні міста, зруйновані золотими куполами, якісь метафори, бачите, да. Це ж е, Трамп не вигадав. Він людина з фантазією, але він може повторювати те, що йому сказали. От як з'ясувалося на дебатах, Трамп сказав про те, що в одному американському містечку нелегальні мігранти поїдають домашніх тварин. З'ясувалося, Джей Ді Венс, він так пожартував, а Трамп це сприйняв серйозно. Да, от так і тут. Хтось йому про це сказав. Я навіть ризикну припустити, звідки про ці золоті купола. Є такий у нас колишній депутат Новінський, який активно лобіює в США зараз, ну, на тему захисту Московського патріархату. І у нього, я думаю, є певні виходи на людей з найближчого оточення Трампа. І от тут співпало об'єктивний і суб'єктивний чинник. Об'єктивна оця електоральна параноя, оцей стан нервовий, параноїдальний, я, я б навіть сказав, істеричний стан, який проявився от у всій цій реакції на, на Зеленського. Я думаю, що наші були дуже здивовані, що от на ровному місці, що називається, от такий вибух. Да. Але вплив на Трампа. Трампа накачали, накрутили проти України. І от ця промова така виникла дуже дивна і, ну, м'яко кажучи, неадекватна. Але Пройшло, пройшло трошки часу, я думаю, Трампа трохи попустило. І тут навколо нього є ж не тільки люди з антиукраїнськими поглядами, а є люди більш раціональні, які розуміють, що Україну треба підтримувати, не можна йти на мир тільки на російських умовах, це не спрацює, і це спрацює проти Трампа. І я думаю, що йому просто пояснили, не можна спалювати містки в стосунках з Україною і з Зеленським. Тому що Зеленський, невідомо, хто переможе на виборах в США п'ятого листопада. А от те, що Зеленський залишиться ще на певний час президентом України, це очевидно. І якщо Трамп хоче мирних переговорів, то це будуть переговори в тому числі з Зеленським. І я думаю, Трамп як людина, ну, дуже своєрідна, емоційна, з специфічними, скажімо так, проявами реакції, але, ну, не дурна людина. Людина, яка може мислити раціонально. І, ну, він зрозумів, що, ну, треба все ж таки домовлятися. І тому е, тут спрацювала і, от, е, і робота наших друзів республіканської партії. Е, думаю, деякі люди попрацювали і за кордону, які мають стосунки з Трампом. Е, ну і наші дипломати теж попрацювали активно. Я думаю, запустили всі можливі рычаги, інструменти, щоб все ж таки зустріч відбулася. Тому що ситуація була кризова і треба було відновити діалог з Трампом. І те, що це сталося, це дуже добре. Е, я от просто уявляю собі, Зеленський же теж людина емоційна, як йому важко було стримувати себе. Ну от одне західне видання написало, що Зеленському було важко утримувати кожен мускул на своєму обличчі <laughs> на зустрічі з Трампом. Але він навіть пожартував, і дуже вдало, дотепно пожартував. Коли Трамп сказав, що у нього добрі стосунки з Путіним, Зеленський так, ну, дуже дотепно сказав, ну, сподіваюся, що з нами стосунки краще. <laughs> І, що називається, body language. Трамп не відразу, там була якась секундна пауза, але відчув цей жарт, зрозумів і так відразу відреагував на ньому жестами, відповідно, що так, так, підтримав, да, з вами добрі стосунки. І от навіть такі деталі, нюанси, вони важливі. Знов таки, Трамп може завтра сказати щось знов таки не дуже приємне, але після зустрічі з Зеленським, от дві деталі в риториці Трампа. Він сказав про справедливий мир. Не просто про мир за двадцять чотири години, про справедливий мир. А тут, я думаю, вплив Зеленського вже був. І ще одна деталь. Не за двадцять чотири години мир, а, коли, а в потрібний час. Потрібний час. Оце теж певний прогрес. Тому е, американські гірки, які ми побачили, ну, от, е, це було випробування. Слава Богу, це випробування пройшли гідно.
Виправили ситуацію, але це ще не кінець, це не фінал. Ще місяць е- виборчої кампанії, кампанія дуже гостра, дуже конфліктна, і я сподіваюся, що наші зробили всі належні висновки, тому нинішні американські вибори як мінне поле. Вибухнули під нами несподівано, трошки необережно там якісь кроки зробили, або, можливо, і наші друзі в Білому домі трошки нас так потягли, ну, для того, щоб їм там допомогли в Пенсільванії. От зараз треба діяти максимально обережно. Мінімум заяв про американські вибори, щоб, не дай Бог, нікого не зачепити. Якщо заяви, то не від Зеленського, а там хтось, там, не знаю, хай інші люди, там Подоляк чи хтось ще е, щось каже, да, але не перші особи. Да, ми маємо зараз от утримати цей баланс, хиткий баланс, складний баланс в стосунках між демократами і республіканцями на цих виборах. І треба зберігати цей діалог. І з Трампом треба підтримати роботу. Не може бути кожен день і навіть кожен тиждень зустрічі з Трампом. Ну, можливо, ще організують якусь телефонну розмову, але треба, щоб працювали з Трампом наші люди, наші друзі, щоб давали йому альтернативну інформацію про Україну, а не тільки от те, що він там отримує від наших противників. Громада наша українська має працювати. От де є прокол Оксани Маркарової, я думаю, не в організації зустрічі в Пенсільванії, а у неї виникли певні проблеми в стосунках з частиною української громади, якраз з трампістами. І це є проблема. Ну і враховуючи, скажімо так, вимогу Майка Джонсона поміняти посла, міняти зараз не будуть. Ми не маємо демонструвати слабкість і не маємо показувати, що вони праві в своїх звинуваченнях. Але думаю, що у нас або наприкінці року, або наступного року з'явиться новий посол в США. Знову ж таки для того, щоб відновити, збалансувати нормальні відносини з республіканцями. Тому що неважливо, навіть якщо Трамп програє на виборах, але хто зна, може у республіканців буде більшість або в Нижній палаті, або в Сенаті, з ними теж треба працювати. Нам треба зберігати, хай, можливо, не в повному вигляді, але зберігати двохпартійну підтримку. Тому ситуація, слава Богу, вся ця пригода, всі ці американські горки закінчилися нормально. До речі, в Штатах їх називають російськими, російськими горками. І тут, от, скажімо так, російська складова певною мірою, я думаю, проявилася. Але нічого, виправили ситуацію, нормалізували, і це вдалося дуже швидко. Я вам скажу, я не очікував. Я думаю, що ну, проблема ця вже надовго, на декілька місяців, але вдалося виправити набагато швидше. І, і це, до речі, дуже добре, тому що це засвідчило. Трамп при всіх своїх емоціях, Він може мислити ірраціонально. Тобто от гойдалки, які зараз проявилися, вони можуть бути і далі. Якщо Трамп стане президентом, от треба готуватися. Такі гойдалки можуть бути і в переговорному процесі. Тому запасайтеся, це моя порада, я знаю, там людям в Офісі президента, запасайтеся валідолом, <laughs> іншими препаратами, да, щоб, скажімо так, тримати свій нервовий стан в належному вигляді, і сердечко теж, да, але такі гойдалки від Трампа можуть бути. І, до речі, оці американські гірки, вони можуть бути вже не тільки для нас, а для політичної системи США. От вся ця історія, вона по нас вдарила, але вона засвідчила, який зараз нервовий конфліктний стан виборчої кампанії в США. Тому, слава Богу, що все закінчилось нормально, але це має стати уроком для нас і на найближчий час, і на післявиборний період.
Ну і ще на завершення розмови, взагалі про тих, хто може сьогодні нервувати, вочевидь, після такої інформації може нервувати Путін, тому що Цахал заявив про ліквідацію лідера Хезболи, Хезбола офіційно підтвердила. Ну і що цікаво, там же сказали, що верховного лідера Ірану Алі Хаменеї перевезли у більш безпечне місто після цієї всієї історії. Поки що, якщо дивитись на Московщину, там йдеться про те, що ліквідували одного з полковників Московської області, який був керівником одного із державних центрів БПЛА і готував операторів шахедів. Звісно, не той рівень, який би хотілося, але я впевнена, що ця спецоперація також дуже класна. Пане Володимире, як думаєте, от щодо самого Путіна, десь там тривожно йому стало, тому що, ну, вочевидь, це якась така справа політичної волі, вочевидь.
Ні, ну те, що у Путіна є свої страхи, страхи за здоров'я і життя, це давно вже очевидно. Я думаю, що в Штатах психоаналітики, не тільки в Ц Р У вивчають це. Ну, в Штатах ще з Другої світової війни є досвід. Вони роблять психологічне досьє на різних лідерів. І думаю, по Путіну теж є таке досьє, і вони вже зрозуміли, у цієї людини є страхи. І коли Бьорн сказав, що більшою частиною, не все, але більшою частиною всі ці погрози від Путіна про ядерну зброю – це блеф. Я думаю, що це якраз пов'язано з тим, що ну, ця людина, яка так піклується про своє здоров'я, він і про життя теж піклується. Але страхи є. От запросили його в Мексику на інавгурацію. Мексика – дружня країна для Росії. Не поїхав. От подивимося, всі в очікуванні саміту джі двадцять в Бразилії. Я думаю, що навряд він туди ризикне поїхати. І не тому, що там його заарештують. Хоча Мексика теж є частиною римського, ну, структури Міжнародного кримінального суду, підписантом Римського статуту. Але тим не менш, а хто знає? <laughs> Я думаю, що Путін боїться, але треба розуміти, що охорона Путіна, ну, є дві людини, Думаю, зараз вже три, яких охороняють найбільш ретельно. І там найвищий рівень охорони. Це президент США, президент Російської Федерації, ну зараз ще й лідер Китаю. Але тим не менш боїться, і хай боїться. Страх – це теж рушійна сила. І оці інциденти, да, ну це Ізраїль, е, але ну, ми теж показали, що наші люди е, не тільки в Голлівуді, <laughs> наші люди можуть активно працювати на території Російської Федерації. Тому хай боїться, і не тільки Путін. Це, до речі, теж інструмент, непомітний, можливо, не такий вагомий, але теж інструмент примусу Росії до завершення війни. І цей страх теж має впливати на Путіна, щоб врешті-решт він погодився на завершення цієї брудної кривавої війни проти України.
Що ж, віримо, що наші спецслужби вже працюють над тим, щоб цього страху було більше. Дякую вам, пане Володимире, за важливу розмову, за час, який ви знайшли.
Дякую, до побачення.
Дякую вам. Друзі, з нами був Володимир Фесенко, політолог. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео. Обов'язково чекаємо ваші версії в коментарях під цим відео. Що ж може бути з найближчим часом, можливо, самим Путіним. Дякую кожному. Бережіть себе.